Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати гарбузово-морквяний сік на зиму. Вливаємо у каструлю, додаємо 300 г цукру, перемішуємо і знову ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо варити 5 хвилин. Додаємо сік з 1,5 лимона, а можна замінити 1,5 чайних ложки лимонної кислоти. Розмішуємо, доводимо до кипіння. При тому не забуваємо зняти піну. Поварили пару хвилин і гарбузово-морквяний сік готовий. І вливаємо сік у літрові стерилізовані банки. Банки і кришки стерилізую у духовці, розігрітій до 100 градусів на 15 хвилин.